Потужна нічна атака балістикою і дронами по регіонам України. Які наслідки? Не націлюватися на Москву. Трамп розтлумачив для ЗМІ теми його розмови з президентом України і вміст тривожного рюкзака. Фахівці узагальнили досвід українців, які врятувалися після прильоту безпілотника. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Отже, вночі росіяни атакували низку регіонів України. Найбільше дісталося центральним областям. У Вінниці ворожі влучання фіксували одразу на кількох ділянках. За останніми даними, там восьмеро поранених. На одній з локацій рятувальники гасили велику пожежу. Є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки. Там минулося без потерпілих.
Є кілька влучань в об'єкти цивільної інфраструктури у місті Вінниці. Наразі рятувальники працюють над локалізацією пожежі. Також усі відповідальні служби на місці.
У Харкові троє поранених, понад півтора десятка ударів росіяни завдали по Київському району міста. Там зруйновані і пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. А по Кривому Рогу на Дніпропетровщині окупанти вдарили ракетою і майже трьома десятками шахедів. Понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка, в нього тяжке поранення живота. У місті були перебої зі світлом, зараз живлення вже відновили. дванадцятирічна дівчинка постраждала у Запоріжжі від вибуху російського безпілотника. Ввечері вибито вікна у понад тридцяти квартирах багатоповерхівок. Атакував ворог цієї ночі і Черкащину. Поблизу Умані у селах пошкоджено з десяток будинків, ферму і лінії електропередач. Зайнялись поля пшениці. Пожежа спалахнула внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, а там вражений інфраструктурний об'єкт. Вночі і вранці під ударом російських безпілотників була і Сумська громада. Росіяни поцілили у підприємство, пошкоджені також будинки і сільгосптехніка. А загалом по регіону скинули сорок кабів. Є загиблий. Є загиблі також у Куп'янську і Вільхуватській громаді, це вже Харківщина. По них росіяни поцілили еф пі ві-дронами, пошкоджені три будинки. В Ізюмському районі згоріло поле пшениці. І майже дві сотні ударних безпілотників збили повітряні сили України цієї ночі. І ще сто сорок п'ять дронів-імітаторів локаційно втрачені. А загалом в ніч на шістнадцяте липня росіяни випустили по території України чотири сотні шахедів. Вони летіли з напрямків Шаталово, Брянська, Курська, Міллерово і Приморсько-Ахтарська. Також одну балістичну ракету «Іскандер-М» противник запустив з території тимчасово окупованого Крима. В основному ворог цілився по Кривому Рогу, Харкову і Вінниці. Влучання однієї ракети і майже шести десятків Б П Л А зафіксовано у дванадцяти локаціях. Про це повідомили в повітряних силах.
Переглянути вміст тривожного рюкзака, аби вижити. Фахівці узагальнили досвід українців, які врятувалися після прильоту безпілотника, і, проаналізувавши конкретні випадки, розробили комплекс порад. Звичайно, кожен випадок порятунку унікальний, проте є речі, які стануть у пригоді більшості з нас під час ворожої атаки. Що покласти в рюкзак і навіщо потрібні свисток і будівельні рукавиці? Дивіться про це далі в сюжеті.
Одесит Євген готувався записувати у студію пісню про повітряні тривоги. Але зрештою її заспівали біля його напівзруйнованого будинку. Шахед прилетів у сусідній під'їзд, а уламки дістали і його музичну студію, і квартиру.
Коридори, коридори, дві стіни, немов кордони, розліталися у небі і шахеди, і прокльони.
Для порятунку своєї родини Євген все зробив завчасно. Рюкзак з документами та речами був на поготові. Під час атаки рідні заховалися у кімнаті із забитим вікном і далі змогли швидко вибігти на вулицю із охопленого полум'ям будинку.
Мы стояли втроем, я был с дочкой, с тещей и с женой, то есть я их просто стал вот так втроем и обнял, и вот мы просто считали.
Ми стояли в простінку з донькою, дружиною та тещою. Я став і ось так їх обійняв, і ми просто рахували прильоти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, то есть вот так вот.
Пережитим досвідом Євген поділився у соцмережах, аби попередити співвітчизників, з чим вони можуть стикнутися в момент атаки і що треба мати на поготові. І у свій тривожний рюкзак на майбутнє додав захисну маску та будівельні рукавиці. Каже, з ними простіше відкидати уламки після завалу. Також радить мати вогнегасник і взуття з товстою підошвою.
Положите какую-то обувь закрытую максимально. Почему?
Поставте біля себе якесь максимально закрите взуття.
Потому что когда э, окна вдребезги разбиваются, вот, у вас все в стекле становится, у вас э, даже когда выводил свою семью отсюда, э, вот здесь уже валялись балки, и первым делом, что я э, пробил себе ногу гвоздем.
Коли розлітаються вікна, довкола вас усе в склі, вам треба якось вибратися. Поки ви будете пересуватися, ви поріжетеся. Коли я виводив свою родину, перше, що сталося, я пробив собі ногу цвяхом. Дуже важливо під час тривоги відкрити двері, принаймні замок, тому що будь-який перекос дверей і все, ви заблоковані.
А при тревогах, что очень важно, это открывать двери хотя бы, ну, замок. Потому что если какое-то смещение, вы уже не выберетесь, все. То есть вы застряли.
А ще не забути про воду, гроші та обов'язково потужний ліхтар, нагадують рятувальники. В одеській багатоповерхівці, заповненій димом та пилом після прямого влучання безпілотника, вони змогли швидко знайти людей, бо ті увімкнули ліхтарі.
Ми побачили, як нам маякують із квартир е, вищих поверхів саме за допомогою ліхтариків. І так ми дізналися, що в деяких квартирах є люди, про яких ми раніше не знали. З вікна нам маякували ліхтариками, показували, де вони є. І так ми дізналися, і так ми їх врятували.
Вкладатися спати з собачим кормом у кишенях, як жартома нині радять у соцмережах, не треба. Рятувальники кажуть, собаки-пошуковці не нишпорять на руїнах у пошуках смачненького. Вони шукають людей за диханням. А от мати у кишені свисток зайвим навпаки не буде.
Ми дуже радимо носити з собою свистки, тому що тоді можна свистіти і знову ж таки позначити, позначити, де ти є. Люди втомилися від самої цієї війни, і ми дуже часто чуємо, що буде, то буде. Люди не йдуть в укриття. Були випадки, коли прилітало там багатоповерхівки, ті люди, які були в паркінгу, ті, які були в укриттях, з ними все нормально, вони живі, здорові. Гинули саме ті люди, які залишалися в квартирах.
А лікарі радять покласти у тривожний рюкзак турнікет.
І пройти хоча б короткі курси першої допомоги, щоб знати, як його накладати. Після прильотів по житлових багатоповерхівках курси такмеду стали знов дуже затребуваними. Там вчать, зокрема, й тому, як вижити під час пожежі.
Коли щось горить, найбільшу небезпеку, небезпеку в собі несе не температура. Дим від того, що горить, він найбільш небезпечний. Можна взяти якесь ганчір'я, налити туди трошки води, закрити знову ж таки лице цим ганчір'ям із водою. <clears throat> Не забувайте, що треба буде міняти.
Актуальними залишаються класичні правила: під час тривоги бути ближче до виходу, тримати поруч сумку з документами та предметами першої необхідності, не залишатися біля вікон та зовнішніх стін. А, звісно, найкраще – йти в укриття, бо від прямого влучання дві стіни не захистять. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Готував підрив машини військових. Служба безпеки України запобігла черговій спробі теракту в Рівному. Під час спецоперації затримали російського агента. За даними слідства, ним виявився сімнадцятирічний житель Запоріжжя, якого завербували за допомогою телеграм-каналів. Він приїхав до Рівного і за гроші окупантів, кажуть в ес бе у, орендував житло. Згодом зібрав зі сховку вибухівку, яку мав підкласти під авто військових. Затримали фігуранта на гарячому, вибухівку знешкодили. Тепер хлопцеві загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для рашистів. Співробітники С Б У спрацювали на випередження і запобігли злочину і людським жертвам.
Російським окупантам вдалося просунутися біля Амбарного на Харківщині, а також у кількох населених пунктах Донеччини біля Удачного, в Толстому і поблизу Федорівки. Про це повідомляють аналітики Deep State. А загалом, за підрахунками Генштабу, впродовж минулої доби на фронті сталося сто сімдесят одне бойове зіткнення. Третину із загальної кількості штурмів ворог проводив на Покровському напрямку в районах населених пунктів Миколаївка, Шевченко, Молодецьке, Горіхове, Удачне. Майже три десятки спроб прорвати оборонні рубежі зе ес у росіяни намагалися на Новопавлівському і Лиманському відтинках. А також окупанти били авіацією по районах населених пунктів Харківської, Запорізької, Херсонської областей. Застосовували по позиціях наших захисників і населених пунктах ракетні удари, а ще випустили близько чотирьох тисяч дронів камікадзе. Безперервні штурми. Одні групи знищують, інші сунуть, ніякого жалю до своїх. На Соледарському напрямку супротивник посилює атаки, намагаючись хоч десь протиснутися. До роботи стають і гармаші, і наші дронники. Якщо раніше дуелі у полях були між артилерією, то тепер в повітрі між дронами. Допомогти бійцям тридцятої окремої механізованої бригади можна, долучившись до збору на дрони. ку ар-код у сюжеті. Репортаж із Донеччини кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Поки гармату готують до стрільби, бійці наводяться по свіжим координатам наших аеророзвідників, які виявили ціль під Соледаром.
Вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. Але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік.
Ворога багато, він суне з кількох напрямків і пішки у негоду, і на мотоциклах по сухому. Противника підганяють терміни і загороджувальні загони.
Сказати, що вони там жаліють свій особовий склад чи бережуть, ну ні. Там в більшості випадків ми бачимо, коли їхні передові групи гинуть, за ними просто йдуть нахрапом, так само там інші групи, це може бути там від одної і більше. Тобі ж, якщо в них стоїть задача якась, вони цю задачу вже тягнуть просто по максимуму.
Аби виявити противника і не підпустити близько до наших укріплень, у повітрі чатують наші пташки. На кону життя піхоти, тому у небі наші екіпажі цілодобово.
Ми виявляємо на дальніх рубежах політ їхніх F P V-дронів, крил, це те, що аналогове. Ну і проводимо відповідні заходи. Чи його багато? Ну так, його багато.
Поки на крилі проводять розвідку, шукають цілі по посадках і розбитих селах, інші екіпажі дронарів нищать піхоту скидами чи еф пі ві.
Зараз дронів бояться більше, ніж снайперів. Я говорив про те, що противник кидає своїх товаришів і тікає від дрона, і кидають надовго, кидають просто на дорогах, потім їх не забирають, вони гниють, їх обходять, прямо натоптані тропи навколо цього трупа, обходять, об'їжджають, родичам не повертають.
На Соледарському напрямі противник постійно проводить ротацію особового складу, а так стає більше і в бій йдуть вже навчені до боротьби з нашими дронами ворожі солдати.
Кількість спроб штурмувати збільшилась по всій лінії відповідальності нашої бригади. Тобто ми їх кожного дня і ночі намагаємося виловити. Дуже часто ми тратимо декілька діб для того, щоб знайти їх, куди вони заскочили, якщо це...
Наша гаубиця відпрацьовує за координатами посадку, в якій накопичується ворог. Гармату швидко знову маскують, бо у відповідь летять їхні дрони і снаряди.
Через засилля дронів доводиться дуже часто сходити з дороги і ховатися в кущах, адже над тобою щось летить і не знаєш ти, наш це дрон чи не наш. Особливо тут, біля безпосередньої лінії бойового зіткнення, де дрони працюють двадцять чотири години на добу.
Дрони нині заважають як нашій, так і ворожій логістиці. Якщо раніше у полях тривали дуелі артилерії, то тепер безпілотників.
Це вже війна дронів. І їм, і нам вже важко з логістикою. І вони, і ми переключаємось на наземні роботизовані комплекси. Дрони будуть воювати проти дронів, пілоти потихеньку будуть відживати, штучний інтелект потихеньку буде заміняти нас.
Це війна майбутнього, яку бачимо власними очима. І хоча дрони поволі витісняють солдата з полю бою, він наразі незамінний, а значить, наші хлопці на фронті потребують постійного поповнення як технікою, так і новими людьми. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.
Не націлюватися на Москву. Дональд Трамп прокоментував повідомлення американських медіа про те, що він нібито обговорював удари по російській столиці з президентом Зеленським. Преса спитала в глави Білого дому про цю розмову, чи вважає Трамп, що Зеленський має завдати такого удару. Американський президент відповів, що націлюватися на Москву Київ, на його думку, не повинен. А також Дональд Трамп заперечив, що має наміри надати Україні далекобійну зброю, про що раніше теж писали світові ЗМІ. Поставлений Кремлю дедлайн у п'ятдесят днів на підписання перемир'я президент Сполучених Штатів назвав дуже довгим проміжком часу. Якщо цього не станеться, Трамп обіцяє нові санкції і заявив, вважає, що перемир'я може бути досягнуто раніше.
Пане президенте, навіщо ви даєте Путіну додаткових п'ятдесят днів, щоб нападати на Україну?
Oh, I don't think fifty days is very long, and it could be sooner than that.
О, я не думаю, що п'ятдесят днів – це занадто довго.
I don't think fifty days is very long.
Все може статися і швидше. Я не думаю, що це дуже довго.
You should have asked that same question to Biden.
Он у Байдена краще б те саме спитали.
Why did he get us into this war? You should ask that question.
Чому він затягнув нас у цю війну?
Yeah, and what did he tell you? Why did he get us into this war?
Далекобійну зброю не дасть, на Москву не націлюватись, але домовлятися про мир з країною-агресором, яка щодня гатить по нашим мирним містам дронами і балістичними ракетами. Як ви ставитеся до такої миротворчої діяльності Трампа? Пишіть в коментарях і тисніть лайк, аби не пропустити наступні випуски. Найстарший марафонець світу загинув у дорожній аварії. На сто чотирнадцятирічного індуса, відомого на весь світ своїми спортивними досягненнями, наїхав автомобіль. Фауджа Сінґх переходив дорогу в рідному селі, коли його збило авто. Водій з місця аварії втік, особу не встановили. Марафонця забрали до лікарні, де він згодом і помер. Фауджа Сінґх почав бігати у вісімдесят дев'ять, відтоді встиг пробігти дев'ять повних марафонів і встановити кілька рекордів у різних вікових категоріях. Зокрема, Сінга назвали найстаршим марафонцем світу. Довести свій вік чоловік не міг, адже на заявлений момент його народження записи в Індії не велися. Тож і свідоцтва він не мав. Наразі індійська поліція вивчає запис камер спостереження, щоб знайти водія, який збив рекордсмена. На цю мить це все, що встигаю розказати. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте лайками і завжди будете в курсі найактуальнішої інформації. Тримаємося.